Вітаю, друзі, на моєму каналі Легко Топ. Мене звуть Тетяна Труба, і сьогодні у нас дуже класна гостя Юлія Стрельченко. Це доула, психологиня, і сьогодні вона в мене у гостях як організаторка чудового фестивалю для вагітних, тих, хто планує вагітність, і молодих мам. Цей фестиваль називається «ЗаНародження». І, Юль, будь ласка, розкажи, про що цей фестиваль і для кого?
Вітаю! Фестиваль буде проходити онлайн на сторінці «ЗаНародження». Це буде відкритий фестиваль, 3 дні з 10 до 20. Ну, для мене це найкращі фахівці, які будуть просто, вони топові в своїй галузі. Ми написали 25, але насправді буде 27 фахівців, буде 29 тем в галузі для тих, хто готується до вагітності, хто не може завагітніти, для вагітних про психоемоційний стан, про підготовку до пологів, про догляд за дітками, як з ними комунікувати. Тобто цей фестиваль розрахований на жінок, які готуються до вагітності, під час вагітності, які готуються до пологів та післяпологовий період. Також про відновлення і багато-багато буде тем. Повністю буде йти відкрито в інстаграмі на сторінці «ЗаНародження». В нас є чат Телеграм, де можна долучитися, почитати про весь розклад, про всіх фахівців. Це наш такий вже досвід проведення цього фестивалю, тому можу сказати, що це дійсно така, знаєте, потужна інформація, корисна інформація, бо ті спікери, які будуть виступати, вони дійсно практики, вони найкращі, мені здається.
Я вас також запрошую, я вже приймаю участь у четвертому чи п'ятому фестивалі. Юлія їх проводить щоквартально, і раніше вони були офлайн, а зараз це наше служіння українським жінкам від жінок до жінок, від серця до серця. Ми дійсно вас запрошуємо для того, щоб вам було зрозуміло, до кого можна звернутися. Тому що всі фахівці вже перейшли в онлайн, і саме тут ви зможете не просто почерпнути важливу інформацію, а й отримати чек-листи, отримати подарунки. Від мене буде подарунок, якщо ви напишете у Директ «ЗаНародження» у будь-який день ведення фестивалю слово «легко топ, хочу подарунок», то ви отримаєте від мене безкоштовну консультацію, яка наразі коштує 70 євро. <laughs> Тобто зараз я можу вам подарувати таке, тому що я дійсно дуже хочу, щоб багато людей, багато жінок прийшли на цей фестиваль і отримали для себе підтримку, опору і класний настрій.
Додам, да, що якщо у вас не буде можливість подивитися, то будуть записи, тому можете теж писати з приводу записів, подивитися в зручний для вас час. Дякую всім, будемо раді вас бачити.